Мене звати Олексій Масло, я засновник фонду «Інтернаціональний легіон допомоги». Сили оборони ми забезпечуємо тактичною медициною, швидкими медикаментами і навіть обладнанням.
Мене звуть Сергій Назаров, я волонтер. Як це назвати ще? Я людина, яка... Я не байдужа людина, отак. Яка займається забезпеченням військових, допомогою цивільним, різною двіжухою.
З самого початку, в принципі, ми займалися евакуацією цивільних з зон бойових дій, вивозили людей, вмовляли і намагалися їм допомогти, як могли. І в мене кожен ранок починався з того, що в 6 ранку я відкривав Інстаграм і дивився заявки, хто ближчий, хто в пріоритеті. Ну, в пріоритеті були сім'ї з дітьми. І потім ми почали їздити в сіру зону, деокуповану і сіру зону між українськими і російськими позиціями. І забирати звідти також людей, намагатися їх вмовити, вивезти. Є така проблема, в принципі, вона і залишається досі, що багато людей відмовляються, які перебували довгий час в окупації, вони відмовляються виїжджати, бо вони думають, що якщо їх звільнили, вони вже в Україні, то обстріли зупиняться і буде все добре, і вони зможуть там жити. Але, як показує практика, то як тільки росіяни покидають якесь село або зону, відступаючи, вони потім за собою знищують повністю це село, і тобто людям там життя немає. Люди звикають, досить швидко звикають до цих умов, і вони гуртуються в якісь такі маленькі, гуртуються групи, в них всередині вже там є нові, ну, якісь свої правила, тому завжди важко пояснити цим людям, що відбувається зовні. У мене була одна евакуація, коли мені просто в інстаграмі написали, скинули точку, це Куп'янськ-Вузловий був, десь 2 тижні він як був деокупований, і там вже наші військові були. І сказали, що там бомбосховище, де ховаються люди. Заїхати попросили. Я заїхав і знайшов реально бункер підземний біля ЖД станції. І там перебувало близько 30 людей, які ховалися під землею більше місяця. Вони майже не виходили назовні, в них антисанітарні умови, води нема, тобто вони в одній кімнаті там всі гуртом спали, в іншій кімнаті, в сусідній, у них був туалет. Просто під стінами. Я коли це побачив, ну, тобто, я просто, чесно кажучи, трохи охуїв.
І вони мені кажуть, ці люди, я питаю, чого ви не виїжджаєте? Ну, тобто, ця зона вже деокупована, можна поїхати в місто, магазини працюють в Куп'янську. А вони кажуть, ми боїмось вийти з підвалу, бо спочатку були зетки на машинах, потім були Ві на машинах, типу це росіяни, а потім приїхали карательні отряди з хрестами на машинах. А хрести – це символ ЗСУ, який приймає, тобто всі, хто приймають участь в контрнаступі і наступі, вони мітили машини хрестами. Тобто люди навіть не розуміють, що це вже наші військові, вони знаходяться в деокупованій зоні. Я не знаю, чим керуються ці люди, тобто вони деградують і психологічно для них дуже важко зрозуміти, що є інше життя. Ну і важко, в принципі, це через себе пропускати, спілкуватися з цими людьми, намагатися їм пояснити, правильно пояснити, бо дуже легко таких людей залякати ще більше, щоб вони взагалі залишилися.
Я Алексей уже как родной. <laughs> Как-никак второй раз видимся.
Їм всім було страшно виїжджати, хоча ми пояснювали, що є куди розселити, як зустріти. Але багатьом було страшно, багато хто не їхав, на жаль. І ну, якщо з людьми похилого віку це ми можемо прийняти цей вибір, то, наприклад, коли батьки відмовляються від евакуації дітей, я вважаю, що це просто треба робити примусово. Коли дорослий чоловік відмовлявся від евакуації двох дітей-підлітків, декілька разів до нього приїжджали, здається, це була Нацполіція. І втретє, здається, коли вони приїхали, вже вийшли тільки діти, бо його вбило снарядом. І їх забрали нарешті. От я запам'ятав чомусь цей випадок, і він такий дуже красномовний стосовно цієї теми.
Нас теж періодично обстрілювали. Був момент, коли ми приймали участь і в організації, і в евакуації наймасштабнішої, певно, що евакуації в Україні через Печеніжську дамбу. За, здається, 3 місяці роботи ми вивезли близько 20 тисяч людей з окупації. Росіяни зі свого боку випускали дітей, жінок. Ми їх зустрічали в сірій зоні, забирали паралізованих людей, яких просто кидали на дорозі. Вивозили їх на українську сторону за український блокпост. Тим часом росіяни виставляли гради на своїй стороні і запускали пакет градів якраз там, де грузяться цивільні в автобуси для подальшої евакуації. І був цей, я пам'ятаю цей момент, коли я схопив там 6-річну дівчинку, кинув її в окоп, який був на блокпості, і зверху просто ліг, і пакети падали там в 20-30 метрах від нас. Ну, це досить така небезпечна ситуація була.
Почали з'являтися серед знайомих і друзів перші люди, які загинули, і ти почав розуміти ціну життя, почав розуміти цінність свого ресурсу, що ти живий, можеш допомогти більшій кількості людей, ніж ти поїдеш і загинеш. Почали вивчати тактичну медицину, щоб надавати допомогу. І, в принципі, ми займаємося тактичною медициною, це наш основний напрямок.
І так все закрутилось, і от ми в 24-му році вже, і ми займаємось тактичною медициною і автомобілями швидкої допомоги.
Вже майже 200 машин передано силам оборони. От Серега займається цим напрямком, Одеський, Херсонський, Миколаївський, передає силам оборони машини тут, то я передаю на Сході. Ганяємо конвої через всю країну, а інколи ганяємо конвої з Амстердаму.
Дуже складна система перетину кордону гуманітарної допомоги. Автомобілі теж вважаються гуманітарною допомогою, і вона з часом тільки складніша стала, насправді, через боротьбу з контрабандою. Тож ми намагаємося весь цей документальний процес зробити в якусь дуже стиснуту рамку часу. Тобто документи, запит на машину, запит на тактичну медицину, закупити, притягнути, передати, підписати акти, і далі воно вже йде в війська, в самий низ, де воно і має працювати.
Треба розуміти, для нас це нон-стоп. Тобто я забив на роботу 2 роки тому. І я займаюся кожного дня допомогою, весь свій вільний час. Ми розуміємо, що якщо ти сьогодні будеш відпочивати, то завтра чувакам, яким ти збираєш на дрон, вони просто загинуть. Ну, от мені вчора ввечері написали, наприклад, що в розполагу медроти прилетів КАБ. І нікого не залишилось живих. Ну, тобто, треба розуміти, що кожен день – це чиєсь життя. І в нас такий напрямок – це медична ланка евакуації, тобто кожен день, який ми витрачаємо на збір на машину, коштує комусь життя, і ми це прекрасно розуміємо.
Звісно, як у будь-якої людини, ти впадаєш іноді в такі негативні стани, але це не від того, що ти там щось побачив, це скоріше від втоми, але добре поспати, добре поїсти і знов, бо є люди, яким гірше, є люди, які віддають набагато більше, ніж ти. Це треба пам'ятати, і що ця війна – це війна на виживання. І це не коротенький спринт, це марафон. Це виживання нації, виживання держави. А для мене держава – це люди. І їх треба рятувати. Бо мені хочеться, щоб ця держава жила, квітла і процвітала.
Ну, для мене війна – це перш за все Важливість майбутнього, що ми можемо це змінити, що нам треба це змінити, бо не буде ніякого майбутнього, якщо ми не зупинимо кацапів. Для багатьох людей вона не закінчиться ніколи, на жаль, бо занадто, занадто багато ми втратили, занадто велика ціна, щоб просто так це залишити. Тобто для мене, мабуть, війна не закінчиться вже ніколи. У мене нема такого відчуття, що вона закінчується чи закінчиться.
Я не знаю, як закінчиться ця війна, і чи дійсно в неї буде якась така одна точка. Звісно, дуже би хотілося. Проте, можливо, і не варто задаватися цим питанням, бо очікування якогось такого швидкого кінця, воно може демотивувати. Треба просто робити те, що потрібно зараз.
<laughs> Триматися до нешвидкого кінця.
Блін, знаєш, я засипаю під відео, як на руських наші дрони не скидають щось. Це мотивує. Мотивують, да, ну, хлопці вдячні мотивують, врятовані життя мотивують, двіж мотивує, оце якесь таке побратимство в загальному широкому сенсі серед людей, які дотичні і живуть цим. Це дуже мотивує.
Тому ми намагаємося прискорювати, я не знаю, як перемогу, але прискорювати допомогу і намагатися врятувати якомога більше життів 100% кожного дня – це наша основна робота.